Тут немає місця розпачу і відчаю, лише згуртованість та надія. А вже котрий рік поспіль рідні полонених, загиблих та зниклих безвісти захисників України проводять акцію «Полон вбиває». Вона щонеділі відбувається у великих містах нашої країни і збирає тисячі людей, які не втрачають надію повернути своїх батьків, братів та синів на рідну землю. Репортаж із Черкас Станіслава Кухарчука.
У центрі Черкас уже традиційно щонеділі закликають водіїв сигналами клаксонів згадати полонених та зниклих безвісти захисників України. І так підтримати рідних, які чекають своїх батьків, синів, братів та сестер.
Ми проводимо акцію «Не мовчи, полон вбиває». А це означає, що кожен голос кожної автівки – це гарантований сигнал тому, що наші хлопці та дівчата потрібні тут, вдома.
І людей з кожною акцією дедалі більше, бо війна триває. Рідні полонених та зниклих безвісти бійців приходять сюди, аби нагадати про свій біль. Украй потрібна і моральна підтримка, переконаний Олександр. На фронті чоловік втратив ногу та попри це часто долучається до заходу.
Ну, взагалі, це правильна акція, тому що дійсно полон вбиває, ми втрачаємо своїх хлопців там. Ну, то есть це дуже правильна, я вважаю, акція.
Лілія Короб уже кілька років намагається не пропускати жодної акції. Її рідний брат у російській неволі ще з квітня двадцять другого, і дівчина не припиняла нагадувати про нього. Та сьогодні вона щаслива, адже брат стоїть поряд. Юрія звільнили з полону на початку лютого цього року.
Практично три роки в полоні. Це дуже важко і дуже важко, ну, психологічно, тому думки ну, різні були. Да.
Три роки він нічого не знав про нас.
Да, я нічого не знав. Ми там повністю були закриті від всієї інформації, і я знав, ну, мінімально. Це важливо. Насамперед хлопцям, які повертаються, це зразу піднімає моральний дух.
Це кадри останнього обміну полоненими, який відбувся менш як тиждень тому. Серед майже двохсот звільнених українських воїнів четверо жителів Черкащини. Їхні рідні так само місяцями, а то й роками виходили нагадувати про долю своїх близьких.
Меня обменяли, мам. Бабуль. Нас обменяли.
Уже, уже дома, вже вдома.
В Украине.
Нормальна справа, чекаю чоловіка, Вітя! Боже.
Привет, Витюшка! Боже, тебя освободили <laughs> наконец-то!
Тетяна радіє кожному такому обміну і весь час сподівається, що незабаром почує і рідний голос чоловіка. Майже два роки про нього жодної звістки. Але дружина невтомно вірить, зможе його знову обійняти, бо навіть під час останнього обміну серед наших військових були й ті, кого вважали безвісти зниклими.
От коли в нас опускаються руки, і ти думаєш, дайте хоч, ну, якусь малесеньку, ну, надію, да, чи інформацію. І от такі речі, коли повертають зниклих безвісти і статусом загиблий, вони ніби нас знову, ну, якби підіймають і тримають, і ми з новими силами продовжуємо боротьбу.
І боротимуться далі, допоки кожен український бранець чи зниклий безвісти не повернеться додому. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.